Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні продовжуємо полювати за дропами, і в нас на черзі огляд платформи HyperLiquid. Даний проект максимально високо оцінюється в криптанських колах, високі очікування і найголовніше, лістинг токена планується вже в найближчі місяці. Тобто не потрібно буде довго чекати, набиваємо поінти і отримуємо дроп. А як це зробити, розкажу у сьогоднішньому відео, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Давайте розпочнемо з огляду Twitter-аккаунту. Відверто кажучи, соцмережі тут так собі, хоча впізнаваність проекту доволі висока. Якщо ви вже, так би мовити, досвідчений криптан, я впевнений, що ви чули про HyperLiquid, адже проект на ринку доволі давно і по мірі того, як з'являлися якісь новини про майбутнє Т Г Е, хайп лише наростав. Зокрема, говорять, що от вже на початку літа буде лістинг їхнього токену і варто поспішити з тим, щоб фармити поінти. Взагалі говорять, що це буде доступно до першого травня. Знову ж таки, чи ця інформація підтвердиться чи ні, невідомо, але як тільки ви переглянете дане відео, то рекомендую поспішити, набити мінімальний торговий об'єм і, так би мовити, бути спокійним, адже ви будете підпадати під їхній дроп. Ну що ж, давайте глянемо, по факту нічого особливого тут немає. Інформація про те, які торгові пари додаються. Хоча хочу відзначити один момент, нещодавно вони роздали ось цей шиткоін Pure якраз активним трейдерам їхньої торгівлі, і по факту за те, що ви там торгували, ви отримуєте перший дроп, який, звичайно, є не основним, а просто бонусом, і можна було відбити практично усі комісії лише за дроп цього шитка Pure. Як на мене, це дуже хороший крок, таким чином вони показали свою лояльність до аудиторії, зробили, так би мовити, приємний подарунок, і у мене особисто з'явилося додаткове бажання крутити об'єми на їхній платформі і, відповідно, набивати поінти. Власне, далі давайте поговоримо про формат майбутнього дропу. Бачимо, що ми зайшли на Whales Market, це, так би мовити, премаркет, де ми можемо купувати різноманітні поінти та токени ще до виходу їх на лістинг. І бачимо, що тут торгуються поінти HyperLiquid, і не лише торгуються, вони постійно зростають в ціні, зважаючи на те, що хайп наростає, і знову ж таки до лістингу залишається не так багато часу. І ціна на даний момент складає сім доларів п'ятнадцять центів, що дуже багато, коли я крайній раз заходив, там було ще менше п'яти. Тим не менш, інтерес доволі хороший, люди скуповують поінти з розрахунком на те, що дроп перекриє їхні вкладення. Тобто, як це працює? Ми набиваємо торгові об'єми на платформі, за це нам дають поінти, які будуть конвертовані в токени проекту. Чіткого алгоритму кількості немає, тобто ми не знаємо, як вони будуть конвертовані, і, відповідно, ми і не знаємо, якою буде ціна токена HyperLiquid.
Але на даному маркеті люди, спираючись на свої знання, можливо, якісь інсайди, роблять купівлі та продажі з розрахунком на те, що на лістингу вони зароблять більше. Основний поінт, який ми тут бачимо, це те, що інтерес до проекту є колосальний, і плюсом премаркету є те, що по факту ви можете одразу зафіксувати прибуток. Тобто ви поторгували, допустимо, заробили сто поінтів HyperLiquid, вважаєте, що це хороша пропозиція і продали їх по сім доларів. Все, ви там, допустимо, я не знаю, вклали триста доларів в комісію і забрали сто поінтів, продали за сімсот п'ятнадцять доларів. Звичайно, набивати поінти не так просто, але давайте про все по порядку. Зараз я вам усе покажу. Ось, власне, як виглядає основна сторінка проекту, яка нам так потрібна, а саме сторінка Trade. Тут ми можемо обирати різноманітні торгові пари, відповідно відкривати угоди і набивати поінти. Зараз я усе вам це покажу. Також ви можете перейти і ознайомитись з різноманітними вкладками. Тут, в принципі, все зрозуміло. Вкладка з активами, ваше портфоліо, реферальне посилання можете взяти і запрошувати друзів. Тут будуть відображатися ваші поінти, тут буде відображатись ваша позиція в лідерборді, і тут додатково, знову ж таки, ви можете відкрити тестнет, різноманітні, е, додаткові інформації, статистику, документацію і так далі. Основний момент – це здійснити депозит. Звичайно, ми тут, е, конектимо наш MetaMask, це декс-платформа, ніякої верифікації тут не потрібно. Законектили гаманець, як я це зробив. Е, ми будемо торгувати в мережі Arbitrum, адже дана платформа працює саме в цій мережі, що доволі круто, адже тут низькі комісії. Е, як тільки ми законектили гаманець, ми можемо здійснити депозит. Звичайно, попередньо нам потрібно поповнити гаманець. Це потрібно робити в ю ес ді сі, тобто з будь-якої біржі виводити ю ес ді сі на свій MetaMask. Е, давайте відкриємо мій. Бачимо, що ось в мене є ю ес ді сі, це п'ятсот сім доларів. А ні, п'ятсот ю ес ді сі, це просто так відображає. І знову ж таки є ефір на комісію. Зважаючи, що тут така мережа, багато витрат не потрібно, буквально пару центів. Натискаємо депозит, натискаємо максимум і підтверджуємо. Далі нам потрібно підписати транзакцію в нашому гаманці. Е, бачимо, що комісія всього лише один цент. І вуаля. Тут все доволі швидко працює, без глюків. Ви як і швидко можете відкрити позицію, так і закрити, що є безумовною перевагою. Якщо ви торгували декси на Solana, то знаєте, що там є з цим проблеми. Що ж, кошти вже в нас на балансі, тож давайте покажу, як правильно відкривати угоди, як взаємодіяти з платформою і все в цьому роді. Хоча, звичайно, якщо у вас є хоча б мінімальний досвід в трейдингу, ви побачите, що тут все доволі дефолтно, так само, як і у вас на біржах або ж на аналогових декс-платформах. Тим не менш, для новачків з радістю покажу. Е, давайте відторгуємо якусь пару, нехай це буде Solana ю ес ді ти. Тобто бачимо, що Solana тут от дала непогану свічку вслід за біткоїном. Давайте відкриємо шорт. Зверху ми обираємо крос або ізольована маржа. Нещодавно в своєму відео про біржу о ка ікс я розповідав різницю. Якщо коротко, крос-маржа – це знову ж таки ви будете задіювати увесь свій депозит. Якщо ізольована, то лише ту частину, на яку ви відкриєте угоду. Тобто обираєте, що вам ближче до душі. Я рекомендую ізольована, так як це більш надійно для новачків та й загалом для усіх трейдерів. Підтверджуємо. Далі ми обираємо торгове плече. Варто розуміти, що чим більше торгове плече, тим вище ризики. Але таким чином ви швидше набиваєте торговий об'єм. Тобто, якщо я закину п'ятсот доларів і відкрию угоду з двадцятим плечем, це одразу десять тисяч. Тобто не потрібно лякатися торгових об'ємів. Коли я кажу, що треба зробити, ну, мінімум десять тисяч доларів об'єм, це не означає, що потрібно мати такі кошти або, знову ж таки, робити там сто транзакцій. Ні, ви просто множите свою суму на торгове плече і по факту отримуєте об'єм. Все це доволі просто. Знову ж таки, нехай буде, залишаємо двадцяте плече, адже наша мета пошвидше набити торговий об'єм, за який дають, власне, поінти. Відкриваємо, давайте, на повну суму, підтверджуємо. Бачимо, знову ж таки, нам показують наші дані, розмір позиції, те, що вона відкриється по маркету. По маркету це означає по актуальній ціні. Якщо у вас є якісь конкретні плани, ви можете встановлювати лімітну ціну, нехай ви можете встановити там сто п'ятдесят доларів, і тоді ви готові відкрити шорт. Ну, я думаю, ви з цим усім знайомі. Бачимо, що ліквідація в мене буде на сто п'ятдесят, власне, тобто доволі коротка. Це все через те, що в мене тут високе плече. Якщо я його зменшу, допустимо, поставлю десяте, нехай одинадцяте, тоді наша сума ліквідації зменшиться. Знову ж таки, ми обрали ізольовану маржу, це також впливає. Бачимо, що тепер сума нашої ліквідації сто п'ятдесят сім. Ну, це, знову ж таки, вже більш пристойно. Тому ми відкрили, власне, угоду, бачимо, що вона є актуальною. Також рекомендую працювати з тайм-профітами і стоп-лосами, тобто ви таким чином себе забезпечуєте від того, що ви втратите кошти. Допустимо, ви можете поставити стоп-лосс на сто сорок дев'ять. Тобто таким чином ви втратите лише десять відсотків від своєї позиції. В моєму випадку це п'ятдесят доларів. Ну, тобто, як на мене, це доволі адекватно. Звичайно, ви можете заходити на менші суми і тоді будете втрачати менші кошти. Я зазвичай ставлю плюс-мінус десять доларів. Тобто, як тільки дійде позначка до мінус десять, закривається позиція, або плюс десять також закривається. Ну, загалом, у мене є різні торгові стратегії, знову ж таки, кожен обирає для себе. Тут ви можете також Хеджуватися разом з KiloEx. Я розповідав про дану платформу в попередньому відео. Ви можете знайти це відео на каналі і знову ж таки хеджувати позиції. Тобто нехай ви відкрили тут шорт по Solana, а на KiloEx лонг по Solana. І таким чином ви не хвилюєтесь, що ви втратите кошти, адже в будь-якому разі у вас буде, тобто, нуль. Ви заплатите лише за комісію, але натомість отримаєте поінти. Я сподіваюся, зрозуміло. Допустимо, ми бачимо, що от ціна пішла не в наш бік, ми вже втрачаємо шість доларів, все погано. Е, і ви бачите, що йдуть якісь імпульси, тоді ви можете закривати. Закривати можна також по лімітці або по маркету. Е, якщо ви натискаєте по маркету, то воно закривається по актуальній ціні. Бачимо, от я не вгадав в онлайні, і в мене вже є якийсь мінімальний мінус, тоді я натискаю маркет, е, закриваю всю позицію, е, і таким чином е, все фіксується по тій ціні, яка була актуальною. Знову ж таки, ви можете налаштовувати свої тейки та ліміти, ви можете працювати по різноманітних стратегіях, це все на ваш вибір. Основне наше завдання – це набивати максимальний торговий об'єм і заробляти поінти, які нам нараховуються раз в тиждень. Знову ж таки, тут все доволі прозоро, поінти будуть приходити у відповідну вкладку, ви будете бачити, яка у вас кількість і, відповідно, на який дроп ви можете розраховувати. Що ж, сподіваюсь, формат взаємодії з даною платформою усім зрозумілий і кожен зможе підібрати свою оптимальну стратегію фарму. Однак хочу наголосити, що торгівля на ф'ючерсах – це високоризикований інструмент, до якого потрібно підходити виключно з холодною головою. А якщо мова зайшла про трейдинг, я хочу вам порекомендувати канал свого товариша Юри, який торгує вже понад десять років, розпочинав він з Форекса, торгував різноманітні активи, а зараз фокусований на крипті. Власне, на його шляху ви можете навчитися дуже багато чого і не повторювати даних помилок. Особливо рекомендую вам переглянути даний відеоролик, адже тут він буквально за дві години заробив практично тисячу доларів. Максимально прикладна інформація, яка буде корисною як новачкам та більш досвідченим трейдерам. Залишу посилання в описі. Усім рекомендую, якщо ви хочете прокачувати свої скіли, вам, власне, сюди. Що ж, а на сьогодні це все. Готую для вас багато цікавого контенту, тож якщо ви вперше на каналі, то обов'язково підписуйтесь. Усім іншим я за традицією дякую за те, що залишаєтесь з каналом ДохідUA і прощаюсь лише до наступних зустрічей.